Щось абсолютно страшне відбувається на харківському напрямі, причому є різні повідомлення з різних джерел. І ось я тут зустрічаю одну новину. Українська розвідка знала про плани російських окупантів щодо наступу в Харківській області, заявили в ГУР. Знаєте, я не пам'ятаю, можливо, я пропустив, але я не пам'ятаю, щоб в ГУРі хтось із посадовців розповідав нам про те, що очікують наступ на Харків з півдня. Вибачаю, з півночі. Я не чув про це. Можливо, ви чули. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто про це говорив. Я чув про все інше. Я чув про плани, про каву, про шашлики. Я чув далі виправдовування про те, що то не так зрозуміла ситуація змінюється. Ось у нас є Харків, друге місто за кількістю населення, за величиною в Україні. І виявляється, що всі знали, ну раз ГУР знало, то всі знали, від кого залежить. І що? І що ми зараз бачимо? Ми бачимо зараз абсолютно <clears throat> ну, такий рух нашого ворога. І ось, будь ласка, якщо ви думаєте, що я так нагнітаю, ні, будь ласка, командир підрозділу розвідки сухопутних сил Збройних сил України Денис Ярославський обурився відсутністю фортифікацій на кордоні. Ну як про це говорити? Як можна про це спокійно говорити? Якщо ви думаєте, що фортифікації просто не встигли збудувати, ні, ні. Новина 22 грудня 23 року, 23 року, 22 грудня. Тобто це у нас грудень, добре, Новий рік, вони всі там ета. Січень, лютий, березень, квітень, 4 місяці, вже травень, майже половина. 4 місяці чистих, чистих 4 місяці. Так це 23-й рік. Але справа в тому, от новина. Тонни бетону, кілометри ровів. Синєгубов розповів про задачу від президента по обороні Харківської області. І якщо ви думаєте, що це тільки президент поставив цю задачу, ні, ні, ні. Черговий етап будівництва фортифікацій на Харківщині, про який на прес-конференції 19 грудня згадував Володимир Зеленський, завершений на 98%. Я, до речі, в Телеграмі залишу ось публікацію цю від кінця 23-го року. Завершений на 98%. І де вони, ці фортифікації, де, як вони спрацювали? І якщо ви думаєте, що може ці фортифікації прямо під Харковом? Ні, не під Харковом, на кордоні, і про це в цій статті зазначено. До речі, також збираємо ті фото, відео, які вдається зібрати, які приходять з різних міст, які нині <clears throat> і сіл, на які нині наступає ворог під Харківщиною. Я щойно записав відео, в Ютубі монтується. Я даю кілька порад харківчанам, харків'янам, вибачаюсь. Телеграм, Ютуб, шапці профілю.